Я роблю таку легку розминку для тренування м'язів кору. Вихідне положення лежачи на спині, стопи стоять на стіні, зігнуті кульшові колінні суглоби на дев'яносто градусів, стопи на ширині тазу, коліна напроти п'ятки, напроти стопи. Розкладаю хребет, випрямляючи його до нейтрального положення. Грудний відділ хребта притискається до підлоги. Під головою кладеться невеличка подушечка для того, щоб не було перерозгинання шиї, щоб голова не запрокидувалася назад. Починаю з діафрагмального дихання. Відчуваю, як вдихаю в нижню частину грудної клітини, як розширяється діафрагма, поступово вона опускається в черевну порожнину, черевна порожнина злегка розширяється на всі триста шістдесят градусів. Я відчуваю, як спина притискається до підлоги, як поперековий відділ розкривається і теж притискається до підлоги. Для контролю своєї грудної клітини можна покласти руки на одну руку на грудну клітину зверху, другу руку під нижніми ребрами в області мечовидного відростку і розкласти рівномірно пальчики по животу. Так ми будемо відчувати, як діафрагма опускається на початку вдоху великим пальцем правої руки. Я відчуваю, як діафрагма, опускаючись, штовхає цей палець. Далі перевіряю, чи з'явилося напруження, легкий тонус такий м'язів живота внизу, живота в області здухвинних кісток. І легенько відриваю ніжку від стіни. Починаю згинати, розгинати її в кульшовому суглобі, при цьому контролюю положення грудної клітини, положення тазу. Контролюю, щоб він не робив нахилу і не робив руху слідом за згинанням, розгинанням стегна. Таким чином, тримаючи пальці на своєму животу, я відчуваю, як працюють саме м'язи, глибокі м'язи живота. Попрацювала однією ногою, потім піднімаю другу. І те ж саме виконую, повільно згинаючи, розгинаючи в кульшовому суглобі. Слідкую за е, утриманням положення тазу відносно грудної клітини. Слідкую за своєю стабілізацією. Ще дуже важливо, щоб під час цих рухів ногою поперек не відривався і щоб ви не відчували напруження в шиї. Далі можна підняти обидві ніжки, відірвати від стіни і залишати одну на місці в повітрі, утримуючи її, а іншу опускати, рухати нею до стіни. І так згинаємо, розгинаємо по черзі в нижні кінцівки в кульшових суглобах. При цьому, знову ж таки, контролюємо положення тазу відносно грудної клітини, контролюємо стабілізацію. Утримуємо м'язами кора свій тулуб в нейтральному положенні. Повторюємо таку кількість разів, яка буде доступною для кожного. Це залежить від того, наскільки легко утримувати контроль цього положення. Комусь, можливо, це і двадцять разів геть легко, а комусь і два рази будуть викликати вже зміщення якесь хребта і рухи, затримку дихання, чого бути не має. Далі опускаємо ніжки на стіну, трішечки відпочиваємо і продовжуємо виконувати вправу під контролем стабілізації. Далі піднімаємо праву руку, згинаючи її в плечовому суглобі. Рухаємо нею рівномірно вгору і вниз, то заводячи вгору за голову, то опускаючи вниз до ніг. Стараємося розвернути руку в положення, коли великий палець, опускаючись за голову, йде до підлоги. Зверніть увагу на те, як рухається рука. Ще момент, на який потрібно звертати увагу, це рухи шиєю. Чи не відбувається при згинанні, розгинанні плечового суглоба рухів в шийному відділі хребта, чи не нахиляється голова в якийсь з боків. Тому що дуже важливо навіть зараз залишити положення хребта нейтральним і мінімально його підключати до руху вільними кінцівками. Якщо у вас не виходить з першого разу підняти дуже високо руку, не обов'язково це досягти відразу. Ви маєте поступово-поступово дати своєму тілу адаптуватися до цього руху, який ви зараз йому пропонуєте. Ви ма-, ма-, треба дати можливість йому м, зберегти нейтральне положення хребта і е, активувати потрібні м'язи для цього, е, цієї вправи. Далі ми розводимо руки в сторони, відводимо від тулуба на дев'яносто градусів, притискаємо долоні до підлоги, лопатки лежать на підлозі. І робимо таку невеличку скрутку від тазу, При цьому лопатки залишаються зоною стабільності. Злегка скручуємо хребет, нахиляючи таз в сторони. Ноги залишаються у нас на одній відстані одна від одної. Ми робимо такий боковий нахил тазу. Нахиляючись вправо, переносимо вагу тіла на праву сідницю, на правий бік поперекової ділянки. Лівий при цьому відривається. Потім повертаємося в центр, лягаємо на дві сідниці, на дві поперекові частини і після цього переходимо в опору на ліву сторону. І так повторюємо кілька таких нахилів. Якщо це легко і якщо живіт добре утримує, добре активується і гарно фіксує грудну клітину, якщо вам це не важко, не піднялися ребра, не напружується шия, і ви можете утримувати лопатки на підлозі під час нахилу тазу в якийсь із боків, це говорить, що можна трошки ускладнити вправу, випрямивши нижню ніжку, віддалити її від тулуба. І так ми, нахиляючись вліво, ми випрямляємо ліву ніжку в кульшовому суглобі. Далі, повертаючись на спину в рівне положення, ми піднімаємо її, ми її знову згинаємо в кульшовому суглобі. І нахиляючись вправо, ми випрямляємо праву ніжку в кульшовому суглобі, ліву залишаємо зверху призігнутою трішки. І знову повертаючись, підтягуємо праву ножку і повільно, плавно повертаємося. Ви маєте відчувати під час виконання цієї вправи гарну роботу м'язів живота. Не тільки глибоких м'язів-стабілізаторів, а й косих м'язів живота. Це напруження, воно має поширюватися аж до області грудної клітини, до лопатки, тому що паралельно з м'язами живота тут і працюють лопатки, вони напружуються саме в напрямку опорної вашої руки, яка в даний момент лежить на підлозі і не рухається. Закінчуємо цю вправу, беремо долоню до долоні, поєднуємо їх і далі будемо робити згинання в плечових суглобах. На вдосі ми робимо згинання. На видосі розгинання руки до ніг, до тазу. На вдосі знову руки піднімаються вгору за голову і на видосі опускаються вниз до тазу. Так повторюємо десять-дванадцять разів. Але обов'язково це все поєднуємо з диханням і обов'язково контролюємо лінію хребта. Хребет має залишитися в нейтральному положенні. Закінчуємо вправу, відпочиваємо.